Війни були завжди, і їх стає не менше, але з кожним роком все більше і більше. Як нам може допомогти Ісус? Весь Всесвіт і людина налаштована на Бога. Тому покайтесь, бо Царство Боже наблизилось. Часто люди кажуть, як мені може допомогти Ісус? От зараз війна, або якісь проблеми, або якісь прокляття в життях людей. Як же ж нам може допомогти Ісус? Але насправді все, що ми бачимо кругом себе, воно все стоїть на законах. І ці закони, які поставлені і створені Богом. Тому, відповідно, якщо людина вона йде проти закону Божого, це все йде проти людини. І тому війни вони не зменшуються, але тільки примножуються, бо людина не слідує за Богом, а наоборот віддаляється від нього. Але є дві сторони: або Бог, або сатана, або добро, або зло, або світло, або темрява. І відповідно, якщо людина не приєднується до Бога, не слідує за ним, то вона йде в іншу сторону, вона наближається до диявола, вона наближається до темряви. Щоб бути у світлі, нам потрібно слідувати за цим світлом, тому що якщо ми вне світла, значить ми в темноті. І тому, щоб нам вирішити всі наші проблеми, які є в наших життях, ця війна, це видно зразу, що це абсолютне безбожжя, це сатанізм, тероризм, дух смерті, дух аду, він присутній на землі. Чому? Тому що людина віддалилася від Бога. Тому, щоб нам повернути на цю землю мир, і спокій, і любов, і щастя, нам потрібно всім наближатися до Бога, залишити свої діла, тому що ці справи, вони будуть завжди, і робота, завжди, і все, завжди треба гроші, завжди, нема такого, щоб не треба було грошей, завжди це треба. Але якщо ми відсунемо свої діла і будемо приділяти час для Господа, хоч дві години в день, багато не треба, хоча б дві години в день на пізнання Слова Божого, якщо ми приєднаємося до сім'ї Божої, якщо ми будемо каятися і будемо прикладати зусилля, щоб Слово Боже було прописано у нас на серці, в нас на розумі, тоді Бог, Він розрушить всі ці прокляття і Він зупинить всі ці війни.